Всім привіт! З вами Артур з ягодної ферми Полунична казка. Сьогодні у нас на моєму та на каналі Юри Українське село виходить відео про сорти полуниці, які зараз квітнуть. Розкажу вам трошки, як ми перенесли заморозки, що ми робили і як зберегли наш врожай. Перед вами кущ сорту Квікі. Як бачите, ось і бджілка у нас прилетіла. Як бачите, в більшості весь цвіт збережений. Є, звичайно, такі поодинокі квіти, які змерзли, але агроволокно, агрін, яким ми користувалися, зробило свій результат. В більшості всі кущі прекрасно витримали ці заморозки, які були. Ось у нас вже починає потихеньку намальовуватися ягідка. Подекуди навіть вже вона і починає і наливатися. Тому будемо очікувати протягом наступного вже або на початку місяця врожай. І далі будемо вже працювати з ягодою. Звичайно, є кущі, які були пересаджені в цьому році. Того року вони були слабкі, тому ми трошки вирішили змінити ситуацію. І, звичайно, що були пересадки. Хочу показати вам ось такий прекрасний гарний кущ. Ще не всі квітконоси є, звичайно, не всі розпустилися, ще їх буде і буде. Тому будемо чекати на вже інше цвітіння. А тут перед вами сорт Альба. Альба, яка шалено плодоносить, яка трохи вибаглива в нашому регіоні. Проте це не робить її якимось поганим сортом, а навіть навпаки. Тут ми бачимо ось на прикладі цього кущика, ось уже навіть і ягідки з'являються. І ще будуть. А ось у нас і є обмерший цвіт. Не витримав він, десь, можливо, квіти торкалися агроволокна. Але подивіться на нагрузку по кущу. Скільки квітконосів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12, 13. І ще є ось в глибині кущика десь 13-14 буде. В більшості другорічка вона вся така і трьохрічка.
Альбу ми не тримаємо довго на грядці. Максимум це 3-4 роки, 4 навіть багато. А ось, до речі, кущики, які трошки підмерзли. Листячко бачите ось. Але це не біда. Листя повідходить, аби головне, щоб рослинка була жива. І це пізній сорт мальвінка. Ще вона вегетативно підростає зараз. Бачите, теж гарні кущі. Хто раніше був у Юри на каналі і в мене на полуничній казці, той бачив, які вони були навесні, зовсім маленькі. А вже зараз вони настільки витягнулися. Тому дуже і дуже гарна буде і цього року ще і мальвінка. Видно по міжряддях, як вона виглядає. Взагалі дуже хороша ягода, солодка з ананасовим присмаком. Саме ця, що в мене. Є ще селекційно виведена і в Німеччині. В принципі, це її батьківщина. А у нас мальвінка нідерландська. Трошки вона інша. Трошки є в неї відмінності, звичайно. От. Але в кращу сторону. Тому, можливо, кому потрібні будуть гарні саджанці на осінь, мальвінка обов'язково буде. Ну і загалом ось так виглядає наш розсадник. Ми дуже сподіваємося, що завтрашні заморозки, які намальовані синоптиками в прогнозі, не будуть дуже жорсткими. Ми зможемо їх пережити. І вже далі ми зможемо порадувати покупців ягодою, яка дійсно хороша, соковита. Відразу хочу сказати, що ягода аж ніскільки не пластмасова. Можете ось навіть і подивитись на розмір листа. Ще трошки і буде як моя ладонь. Вже на цей час він такий витягнувся. Так само і на осінь буде велика кількість хороших саджанців. Всі вони будуть у нас копані. Можливо, спробуємо цього року зробити першу партію фріго, тому що у нас є все обладнання для цього. Багато планів, багато мрій. Дуже хочеться, щоб це все здійснилося і вийшло. А головне, щоб наступив мир в нашій країні. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Ставимо лайк, підписуємося на канал Юри Українське село та ягідну ферму Полунична казка. Побачимося!